Всім привіт! Мене звати Наталя, ви на каналі Творчість у селі, і це серія майстер-класів по в'язанню іграшок спицями. Такі маленькі відеомайстер-класи для початківців. Я в попередньому відео майстер-класі, силочку я на нього залишу під відео, заходьте, дивіться, показувала, як набирати в кільце амігурумі петлі. І ось в цьому майстер-класі я хочу показати приблизно, як в'яжуться прибавки, як я в'яжу їх сама, якщо ми в'яжемо, ну, на прикладі якогось круга. Я ось написала так на скору руку схему, я її напишу внизу під відео, можливо, комусь буде зручніше печатними буквами, чим моїм таким корявим почерком, звичайно. Так, дивіться, 6 петель в кільце амігурумі я взяла. І так, ми починаємо. Я набирала петлі другим способом, просто спицями, з накидами, тому в мене тут накиди. Перший рядок ми пров'язуємо лицьовими. Якщо ви набирали гачком, то вам тут не треба буде схрещувати, просто пров'язуйте. А другу петельку я пров'язую накид схрещеним. Ось так. Дві петлі, 3, 4, 5, 6. Ось так. Ось у нас є перший рядочок. Якщо вам зручно, ви можете робити маркер такий же самий, як роблять в'язальниці гачком, але я поки що рахую, я ложу маркер вже, коли в мене збільшені петлі. Наступний рядок у нас йде 6 прибавок. Після, зазвичай, перший рядок, який я роблю з прибавками, я роблю їх трішки по-іншому. Я роблю накиди. Тобто мені просто потрібно зв'язати 6 лицьових і 6 накидів. Я пров'язую одну петлю лицьовою, накид, лицьова, накид.
Лицьова, накид, лицьова, накид. Притримую його, бачите, ось так. Просуваю спицю, і він в мене тоді вже не випаде ніде. Далі знов лицьова, накид, лицьова, накид. І в нас виходить так, що вже в цьому рядочку утворилося 12 петель. Далі, наступний рядок, у нас третій, це в нас іде 12 лицьових петель, де ми лицьові пров'язуємо лицьовими, а накиди пров'язуємо схрещеними лицьовими. У мене, можливо, петлі трішки будуть розтягнуті. Коли ви будете в'язати іграшку, то петлі мають бути стягнутими такими, щоб було менше просвітів. Ви можете зв'язати просто для початку, попробувати самий такий круг зв'язати і зрозуміти самий принцип в'язання. І вам буде набагато легше потім орієнтуватися в схемах. І ще в нас лицьова, накид пров'язуємо схрещеним, лицьова, накид пров'язуємо схрещеним. Далі я затягую наше кілечко амігурумі. Ось тут вже буде краще видно його затягнути. Ось так. Далі в нас наступний рядок йде одна лицьова прибавка. І так 6 разів. Далі я в'яжу прибавки, але я в'яжу вже їх не накидами. Якщо вам так буде зручніше, ви можете накидами, але тоді вам треба дуже уважно слідкувати за схемою, щоб не помилитися. Тому що прибавка – це в нас з двох петель робимо одну. І якщо ми в'яжемо одна лицьова прибавка, то нам потрібно зробити дві лицьових і накид, так? Чи там одна лицьова, накид, одна лицьова, це дуже запутано. Тому я роблю ось так: одна лицьова, і прибавку я роблю з петлі попереднього ряду. Тобто ось за цю дужечку з попередньої петлі я її цю дужечку піднімаю, ложу на спицю і пров'язую звичайну лицьову. І пров'язую ще одну. І в нас виходить з одної дві. Ще раз, лицьова. І в нас з однієї петлі я піднімаю ось цю дужечку. І в нас виходить дві петлі. І ми їх пров'язуємо окремо кожну лицьовою. Чому я перший рядок так не робила? Тому що дуже незручно і майже не видно, так як потрібно підняти оцю дужечку в першому рядочку. Якщо вам буде зручно підняти в першому рядочку таку ж дужечку, то ви можете робити перші прибавки, оті, що були в другому ряду, без накидів, а просто ось так дужечку піднімаємо і ось так пров'язуємо. Знову одна лицьова і знову дужечку піднімаємо. Мені трішки незручно в камеру. Це ще в мене спиці троєчка. Треба менші насправді на цю ниточку. Ось так. Бачите, тут вже багато петель на цих спицях, а тут ні. Значить, тут я ще не зробила прибавки. Прибавка. Далі знову лицьова. Ой, петля спала. Прибавка. Ось так і ось так. Тут неважливо за передню прибавку будете в'язати за задню стінку. Ви можете просто побачити, як вам зручніше і все. Ну, наступний рядок в нас іде п'ятий, і ми пров'язуємо просто 18 лицьових петель по кругу. Візьму зараз контрастну ниточку для того, щоб вам показати приблизно, як можна ниточкою маркер робити. Хоча зазвичай я роблю трішки по-другому, я просто на ось цю спицю, яка йде перша, я сюди десь вішаю маркер, і я знаю, що тут на цій стороні де маркер, то це перша спиця. Але я покажу вам ось так можна зробити. І ми пров'язуємо 18 лицьових петель. Пров'язуємо по кругу до кінця рядочка. Ви пров'язуєте і повертаєтесь до мене. І наступний рядок будемо в'язати з прибавками.
Ось ми пров'язали. Я беру нашу контрастну ниточку, прокладую ось так наверх і в'яжемо наступний шостий ряд. У нас іде 2 лицьових петлі, прибавка. Ось так. Тут вже набагато легше, тому що петель більше, 1, 2, і душечку беремо, піднімаємо, ось так. 1, 2, прибавка. 1, 2, прибавка. 1, 2, прибавка. 1, 2, прибавка. Так, дивіться, ми пров'язали рядочок з прибавками. Тепер ми знову маркер можемо ложити ось так, як завжди, ось так. Але я не буду цього робити, тому що я просто буду зараз знати, що це початок, можливо, в наступних рядах переложу. Так, дивіться, ми пров'язуємо сьомий рядочок, просто 24 лицьових у нас в ряду, і ми в'яжемо просто петлями, і все. Пров'язуємо цей рядочок до кінця і повертаємось до мене, будемо в'язати наступний. Наступний у нас восьмий ряд – це 3 лицьових прибавка. 1, 2, 3. І знову робимо прибавку за дужечку. Ось так.
Бачите, як в нас виходить? Видно, як виходять прибавки. І ця лицьова петля дуже гарна в цьому плані. Вона не скосить нічого. 1, 2, 3, прибавка. Зараз, каже, здається, що він трикутничок, але це коло насправді. Просто на трьох спицях набагато легше в'язати. На тросику мені не дуже подобається, хоча можете спробувати і на тросику. 1, 2, 3, прибавка. 1, 2, 3, прибавка. Ось так. 1, 2, 3, прибавка. Так, наступний в нас рядочок іде 9, 30 лицьових петель по колу. І в наступних прибавках, там буде ще два рази прибавки, я хочу вам показати ще один вид прибавок. Можливо, вам більше він сподобається. Зараз я пров'язую 30 петель лицьових, 9 рядочок і повертаюся до вас. Ви також пров'язуєте по малюнку, як він йде, і повертаєтесь до мене. Пров'язали 9 рядок. Я тут хочу зробити маркером ось так, щоб потім бачити, наскільки, де починалися в нас прибавки іншого виду, приблизно на якій висоті. І ось так, у нас йде наступний ряд по схемі, це 4 лицьових прибавка. Ми беремо 1, 2, 3, 4 і беремо не ось цю дужечку, як ми брали, а між петельками, бачите, в нас йде такий ось. І накидаємо, і в нас виходить ніби накиду такого. І ми пров'язуємо 1, 2. Це прибавка наша. Так.
Далі 1, 2, 3, 4 і знову з протяжки. Ось так накидаю і схрещеною лицьовою пров'язую. Ось так. 1, 2, 3, 4. І піднімаємо протяжку, можна ось так підняти, і пров'язуємо схрещену лицьову, і якраз прибавка. Ще одну спицю пров'язуємо з прибавками. 1, 2, 3, 4. І останній я пров'яжу мовчки, а ви просто прослідкуєте, можливо, вам так буде легше. Ось так. І ось ми пров'язали наш 10-й ряд. 11-й ряд ми просто в'яжемо без змін. У нас виходить тут 36 лицьових петель. Пров'язуємо без змін цілий рядочок і вертаємося до мене. Так, далі ми знову в'яжемо 5 лицьових, прибавка. Прибавку я зроблю знову з протяжки, щоб вам було видно різницю. Хоча, мені здається, вона не дуже сильно там її видно, але все-таки, можливо, вам буде так легше прибавляти з протяжки. Тільки дивіться, не переплутайте. Ми беремо, наприклад, 5 лицьових, ось ми пров'язали, і ми робимо з протяжки прибавку. Але ж це не означає, що ця петля враховується в наступну. Це все рахується як прибавка, дві петлі. Тому, дивіться, не переплутайте.
Ось так. І наступні. Так, дівчатка, я пров'яжу це все. Пров'яжу ще один рядок, 14, просто 42 лицьових. 15 рядок в мене буде 6 лицьових прибавка, теж з протяжки. І 16 рядок в мене буде просто 48 лицьових. Ось це все я пров'язую, схема підписана внизу в описі під відео. І ви також пров'язуєте, а то потім я вам просто покажу, як вона виглядає вже без спиць. І я думаю, вам буде зрозуміло принцип прибавки. Ви можете, звичайно, не дов'язувати, якщо вам зрозуміло і так. Це вже не дуже важливо. Головне, щоб ви зрозуміли. Вам треба робити прибавки до тих пір, поки ви зрозумієте, як смисл ось цього в'язання, принцип самий. Так. Ну що, я пров'язую, і повертаюся до вас вже в 16 ряді. І так, ось я зв'язала наш 16 рядочок. Ось що виходить, коли воно на спицях. Я вам ось покажу, так розширю. Ось так. І ось види наших прибавочок. Візьмемо ось на цю сторону, можливо, буде краще. Ось до цього маркера в нас йшли з протяжок прибавки, а після з петельки попереднього ряду, точніше, да, а тут з протяжки. І я думаю, що різниці такої сильної немає. Ось так. Тому це не дуже важливо. Звичайно, це в мене просто кілечко чомусь не затягується, бо, напевно, ниточка десь запуталась. Але, бачите, кілечко хороше. Якщо ви будете робити гачком, воно буде трішечки випирати, коли не спицями зроблене. Ось тако. Я вам зараз покажу такий шок-контент трішки, але ви не лякайтесь, будь ласка, тому що це я просто в'язала для того, щоб вам показати. Я вам покажу, яке це коло, яке точніше. Ось. Ось це просто виходить коло. Ось таке. Звичайно. Ось таке коло в нас виходить. Я просто зняла петельки, щоб ви бачили, це не трикутник буде насправді. Ось так буде виглядати, я маркер вийму. Ось так будуть виглядати наші прибавочки. Ну, якщо це 6 клинів, такі клини. Якщо більше петель ви набираєте, воно буде більше. Ну, я просто на прикладі показала.
Тому, я сподіваюся, вам все було ясно, все я чітко вам роз'яснила. Якщо так, пишіть коментар, ставте вподобайку. Я буду знати, що мої майстер-класи вам корисні і, можливо, ми в наступних відео знімемо майстер-клас на якусь маленьку іграшку або кульку. Ну, щось придумаю, як вам така ідея. На цьому все. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей у відео!